Як налаштувати гібридний або мережевий інвертор Solplanet, коли на об'єкті нема інтернету? По-перше, нам потрібно відключити мобільний інтернет та Wi-Fi. Далі включаємо Wi-Fi, знаходимо Wi-Fi мережу з назвою інвертора, обираємо її. Пароль від Wi-Fi знаходиться на Wi-Fi стійку. Коли підключилися, далі йдемо в застосунок, натискаємо плюсик. І у нас є е, дві опції: створити або змінити станцію і налаштування параметрів. Нажимаємо налаштування параметрів, скануємо Wi-Fi стік, переходимо до локальної мережі і бачимо наш інвертор. Далі натискаємо на інвертор, і у нас відкриваються усі налаштування інвертора.